Я завжди до хворих відношуся так, як би я хотіла, щоб відносились до мене. Хворих розумію і стараюся, ну, війти в їхнє положення і завжди надати якісну медичну допомогу. У нас колектив дуже освічених професіоналів, дуже добрих, дуже відзивчивих. Ми ніколи не відмовляємо. Хто б до нас не звернувся за допомогою, ми всім раді допомогти. Що ти на роботу приходиш як на свято. Утром встаєш і ти просто летиш сюди, просто летиш.
Що нова апаратура, приємно працювати, не так, як раніше. Це велика заслуга лікарні, директора лікарні. Пацієнтам, щоб не хворіли, відділенню добра, миру.
восьмого листопада наше професійне свято. Я хочу поздоровити всіх наших колег. Це мирного неба над головою, натхнення в нашій праці, щоб всі були здорові, щасливі і перемоги нам.
Хочу побажати нашому дружньому колективу всього самого найкращого, наснаги та терпіння в роботі, мирного неба над головою.
Щоб був мир на всій землі, на Україні, на всій землі, благополуччя, достатку і підвищення заробітної платні нам.
Молодіжі нашій працювати чим довше. Наша лікарня хороша, і любимо, і приходимо, це другий наш дім і рідний колектив. Всім здоров'я, миру, добра, миру в Україні.
Вітаю колег із святом, зичу здоров'я, е, мирного неба та перемоги.
Мені дуже подобається саме от, е, спілкування з людьми, напряму, от, наприклад, ультразвукова діагностика, коли ти напряму в контакті з людиною. Ну і також це дуже цікава, дуже цікава спеціальність. Бувають випадки нестандартні, які немає ні в книжках, не прочитаєш ніде. Ну, благо мені допомагають мої старші колеги, завідуюча відділенням Дорофєєва Наталія Іванівна, Щербак Анна Григорівна, Козир Наталія Вікторівна. Вони завжди приходять на допомогу в таких нестандартних випадках. Я хочу, да, поздоровити їх з днем рентгенолога, побажати міцного, міцного здоров'я, щастя, добробуту в їх родинах, здоров'я їх близьким, ну і, звичайно, миру в нашій країні.
Шановні пацієнти, наш колектив бажає вам міцного здоров'я і чекає на обстеження в наших кабінетах.